Добрий день, шановні студенти! Вас вітає старший викладач Сумського державного університету кафедри адміністративно-господарського права та фінансово-економічної безпеки. Предметом господарського процесу як форми діяльності суду є господарські спори або інші справи, віднесені до компетенції господарських судів. Господарським процесуальним кодексом України та іншими законами. Установлений нормами господарського процесуального права порядок порушення процесу, підготовки справи до розгляду, розгляду й вирішення справ, оскарження і перегляд рішень господарського суду, а також виконання рішень господарського суду називаються процесуальною формою. Процесуальна форма є нормативно встановленим порядком здійснення правосуддя, відпрацьованим на підставі узагальнення великого досвіду правозастосування. Процесуальній формі притаманні такі ознаки, як нормативність, безперечність, системність та універсальність, які виступають в єдності при правовому регулюванні та правореалізації. Стадії. Стадії господарського процесу – це сукупність процесуальних дій по конкретній справі, об'єднаних однією метою або спрямованих до однієї певної мети. Кожна стадія виконує свої особливі функції в господарському процесі. Складність і кількість здійснюваних процесуальних дій на кожній стадії процесу залежить від задач, які стоять на кожній стадії. Звернення до господарського суду. Відповідно до Господарського процесуального кодексу, право на звернення до господарського суду мають підприємства, установи, організації або інші юридичні особи, у тому числі і іноземці. Громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність без створення юридичної особи і в установленому порядку набули статусу суб'єкта підприємницької діяльності згідно з установленою підвідомчістю господарських справ за захистом своїх порушених або оспорюваних прав і охоронюваних законом інтересів, а також для вжиття передбачених кодексом заходів, спрямованих на запобігання правопорушення. Суть і значення досудового порядку врегулювання господарських спорів. Досудове врегулювання господарських спорів являє собою систему заходів, що здійснюється організаціями, іншими суб'єктами господарювання, майнові права яких порушено, з метою безпосереднього вирішення конфлікту, спору до звернення у господарський суд. Сторони застосовують заходи досудового врегулювання господарських спорів за домовленістю між собою. Метою досудового врегулювання господарських спорів є усунення або запобігання негативного впливу на господарську діяльність з боку контрагентів. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу!